Др-др-др-др-др-др-др. Др. Ярославчик. Др. Дивись.
Усе.
Усе, усе. Давай ще разочок мені. Др. І все, йде.
Які навчаються вже
Др. Кінчик язичка, щоб продрибив. Др. Др.
Інклюзивно-ресурсний центр у Балтській громаді одним з перших відчинив свої двері в Україні. Його послугами скористались десятки малюків, яким потрібна додаткова допомога. Як це працює, днями розповіли гостю, який завітав сюди аж з Норвегії, меру міста Етке Айкер.
Інклюзивно-ресурсний центр для діток, які мають особливі освітні потреби, забезпечений всім, всім необхідним.
Візит випав якраз на відключення світла, проте зустрічі це не завадило.
Це наш кабінет логопеда, наша логопединя Тетяна.
Доброго дня.
Зараз хлопчик, мама, вони до нас прийшли. І ми якраз запросили їх, щоб вони, логопединя наша, провела обстеження і виявила, які у дитини є мовленнєві порушення.
Так, став. Угу. Корова. Так.
Да, ми можемо запитати: привіт, привіт, як тебе звати?
Добрий день.
Добрий день.
Мене звати Адріан. Як, як справи?
А як тебе звати? О, ви гарно володієте українською мовою.
Як справа?
Так. Как дела?
Ти зупинив.
<laughs> Дуже приємно.
Дуже приємно. Дуже приємно, так.
Добре. Я також. Так? Адріан.
Дуже приємно, Ірина.
Мерун Вряйкера.
Фахівці пояснюють, діагностика проводиться тільки у присутності батьків, аби вони бачили, яка проблема існує у дитини. Далі педагоги складають програму і надають корекційні заняття за індивідуальним планом. Усе безкоштовно, бо заклад фінансується з бюджету місцевої ради.
Покажи мені ящик в бочці. Молодець. Покажи мені бочку в ящику. Молодець. Покажи мені ящик на бочці. Молодець.
Якщо є труднощі в читанні і письмі, дитині призначають заняття для розвитку пам'яті, мислення. Ось так виглядає вправа на розвиток зору.
десять, шукай, одинадцять. Скоріше, одинадцять, дванадцять, дванадцять. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ось, так, тринадцять, шукай, скоріше.
Це вже зорова, зорова пам'ять, так?
Молодець, чотирнадцять.
Поряд кабінет психолога, ресурсна кімната для найменших відвідувачів з басейном із кульок та пісочницею. Для розвитку малечі максимально підключають фізичні і тактильні вправи.
Фізичний розвиток від е, структури голови до е, тулуба, е, все повністю, щоб ми розуміли, тому що мова, якщо мова є порушення, значить фізичний розвиток недостатньо розвинутий, і на цьому ми ну, продовжуємо працювати.
Давай, давай снимем. Диви, який коврик. Походиш по коврику? А? Іди, а ну вставай на коврик.
Все, я влізлася.
Вставай на коврик. Давай, давай.
Да? Клас! Давай, давай я підсуну ближче. Давай. О, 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 давай.
He's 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 working good.
Не наступай, переступай. О, да. Угу. Молодець. Молодець. Давай п'ять.
Цього ж дня пан Адріан відвідав інші об'єкти Балтщини, оглянув спортивний комплекс, де тренуються діти та юнаки. За останні роки спортивна інфраструктура Балтщини відновлена на вищому рівні, а заняття з різних видів спорту ведуть справжні профі.
У нас в волейболі працюють люди, там, які вигравали там, чемпіонати Європи, універсіаду, світову. Тобто це люди, майстри спорту міжнародного класу. Там. В баскетболі також у нас тренують тренери, які там чемпіони України, в чемпіонатах Європи приймали участь. Я тільки таких запрошую, тому що тільки люди з таким високим статусом можуть навчити чомусь дітей і дати їм перспективу бути, ну, на рівні європейському.
У Балтському педагогічному училищі гостю розповіли про велику історію закладу та його теперішні новини. А у місцевій лікарні, де створено центр серцево-судинної патології, мер з Норвегії несподівано потрапив на справжню операцію на серці.
Так, ну, ну, бачите, можете подивитися, наші красиві одіти всі. Знаходиться кардіомонітор, деякі основні показники хворого, статі, скажімо так, от і тиск, пульс і сатурація. Є три сосуди, які кровоснабжають наше серце. Це права коронарна артерія, на даний час вона закрита. Хірург старається, вона вже хронічно закрита, старається проводником, проводить провод, щоб відкрити її. Потім, як він заведе провод, буде заводити стент.
Ще одне особливе місце на карті громади – Балтська публічна бібліотека. Раніше це була занедбана будівля старої лікарні, яку місцева влада перетворила на справжній просвітницький центр. Тож кожен читач зараз може завітати сюди за порцією книг чи затишно провести час біля каміна. Саме тут, в актовій залі поруч, пан Адріан розповів про місто, яке він очолює. Еовре Айкер з норвезької перекладається як «верхній дуб». Місто утворене і виросло навколо старовинної залізниці. На його території багато фермерських господарств, а кількість населення сягає двадцяти тисяч.
And this uh, division, we are now in this first box, the development division. You saw the video earlier with the, the city hall here, and the school here, and the station here.
Школа.
This is uh, the biggest development project we have in Øvre Eiker. This is a new part of town,
Це нова частина міста.
which consists of seven hundred fifty-three flats.
seven hundred fifty,
Uh, yes.
е, яка с- е, складається з семи тисяч п'ятдесяти квартир.
And this is the old railway garage, if you remember from the video.
Е, Це е, гараж, е, можна сказати, для потягів старий, який ви бачили на відео.
Yes. And this is also an old part of the railway station.
Місце.
So it,
Це вся частина е, старої залізничної станції.
so it's an example on how you can develop an old big rail yard you do not use anymore.
Тобто це е, ви можете побачити шлях, як можна е, е, створити щось нове з того, що було раніше.
Кульмінацією зустрічі в обох мерів за спільним столом стало підписання угоди про партнерство двох муніципалітетів України і Норвегії.
До нашої громади завітав міський голова, мій колега з міста Овер-Ейкер, Королівства Норвегії, і сьогодні був підписана угода про співпрацю між Балтською громадою та муніципалітетом Овер-Ейкер. Ми за цей такий, ну, недовгий проміжок часу намагалися максимально показати, як живе сьогодні Балтська громада, чим вона живе, наші досягнення і саме головне, ті проблеми, які ми сьогодні маємо. Виставити пріоритетність. Пріоритетність – це практична демонстрація того, що сьогодні відбувається в країні, як живуть ми, як живуть наші люди, як живе наша економіка під час війни, чого сьогодні потрібно і необхідно допомагати, що сьогодні необхідно посилювати зовнішню комунікацію і щоб доносити меседжі до кожного муніципалітету, до тих муніципалітетів, де ми вже маємо співпрацю, до їхніх жителів, хто така Росія, що таке війна, як це важко, як це складно, як це боляче, як це жити під час війни, навчатися, лікувати, виховувати наших дітей, розвивати або утримувати нашу територію.
What's impressing me the most is the, the way you, uh, you plan your work with the war effort.
Я найбільше вражений тим, як Балта планує свою роботу в таких надзвичайно складних умовах війни.
I have to say that everyone in this municipality is helping the way they can.
Я побачив, як допомагають і діти, і дорослі. Вся громадськість працює задля армії, своїх військових і одночасно роблять все, щоб життя громади налагоджувалось і продовжувалося.
Uh, what I think is possible for Balta and Øvre Eiker is to cooperate in many projects, both in schools, in education and in healthcare system.
І я намагаюсь зрозуміти і не можу осягнути, як можливо взагалі жити в таких умовах, але й далі продовжувати свою боротьбу.
But most of all, I think we have something to learn on how you deal with these eminent and big.
Налагодженню міжнародних контактів посприяла Асоціація міст України, яка й задіяла норвезьких партнерів для співпраці. Я дуже вірю у співпрацю між європейськими містами, і для мене дуже важливо побудувати багаторічну співпрацю, щоб вона була продуктивною не лише для Балтської громади, але також я впевнений, що Овре-Айкер зможе дуже багато вивчити того досвіду, який має Балтська громада.
And I also hope for a very fruitful cooperation with Balta in a proper way. I would like the local authorities of Øvre Eiker to learn from Balta what you do, what you have shown us, and I want to give opportunity for Balta also to learn from Øvre Eiker.
Я дуже рада брати участь у цьому візиті і представляти тут Асоціацію міст України. Ми Всеукраїнська асоціація місцевого самоврядування, яка об'єднує більше тисячі громад. Це і міські, селищні, і сільські ради. І Балтська громада є членом Асоціації міст України дуже багато років. Сьогоднішня наша зустріч, цей візит, це є результатом багаторічної роботи і співпраці Асоціації міст України з Норвезькою асоціацією місцевих та регіональних влад. І таким чином ми подружили Балту з містом Овре-Айкер. І я дуже рада бути сьогодні тут. Ми побачили багато практик, про які я чула і читала, а сьогодні я мала можливість особисто відвідати і навчальні заклади та різні заклади, які є на території вашої громади. У вас дуже активний міський голова і потужна команда. І я вражена тим рівнем підготовки, який ми сьогодні побачили.